Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volvo X C сорок дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль в нас на повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні. Ось так машина виглядає по колу. Встановлена нова літня гума. Технічно немає взагалі ніяких зауважень. По кузову автомобіль також в бездоганному стані. У нас є камера переднього виду, дистронік, камера в дзеркалах, камера заднього ходу. По комплектації це у нас безключовий доступ на всі чотири двері, сліпі зони, електроскладання дзеркал, преміальна акустична система Harman Kardon, чотири склопідіймачі, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Ось так машина виглядає по салону. Також в нас є CarPlay, Android Auto, на автомобілі одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Також у нас є панорамний дах. Крім цього, бездротова зарядка. Також є шнури під зарядку, звичайно. Підігрів передніх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль. Ось так виглядає панорама в відкритому виді. Салон в ідеальному стані, автомобіль майже новий, проїхав всього лише одинадцять тисяч кілометрів. Задній ряд у нас виглядає ось таким чином. Ззаду також є підігріви для задніх пасажирів. Ще забув вам показати. Це в нас камери триста шістдесят. Зараз двері зачиню. Ось так. Тобто, ще раз пройдемося: Harman Kardon, сліпі зони, електроскладання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, камери триста шістдесят, CarPlay, підігрів сидінь, підігрів керма, цифрова приладова панель, бездротова зарядка, панорамний дах. Тому цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» і доступний до перегляду за адресою Академіка Глушкова, шість А.